Розглядаю в даному випадку специфічний вулик. Я його називаю вулик корито плоске. Так воно виглядає. Корпус, піддашник, дах, дно і спостережне віконечко ось це. От почнемо з дна. Просте дно, сітковане внизу з заслонкою, щоб можна було весною утеплити гніздо. Сам корпус простий, квадратний, прямокутний скоріш. Корпус під рамки, які я використовую тепер вже в колишньому японському вулику. Тепер можна сказати, що це є вулик або варе, або щось подібне. Ось так розташовані самі рамки. Якщо в корпусі зняти пінопласт, за склом ми бачимо, де знаходяться бджілки. Піддашник. Сама рамка піддашника. І зверху на корпус накладені стелинки. Зверху сам фанерний дах. В розрізі збоку він виглядає ось так. І в розрізі з торця виглядає таким чином.